Основний етап виробництва починається з того, що ми приймаємо заморожену продукцію. Вона приїжджає від нашого постачальника. Вся продукція в нас трохи сертифікована, тобто ми підбираємо наших постачальників, щоб сировина була якісна і найвищого сорту. Далі ми її транспортуємо в нашу морозильну камеру. Виглядає це на сьогоднішній день так. Є продукція, яка просто в брикетах, є продукція, яка вже порізана.
А яка температура тут повинна бути?
Від мінімум мінус дванадцять градусів до мінус двадцяти.
А я дивлюсь, що там рубець, да, печінка.
Всі види нашого м'яса, які є в асортименті, це печінка яловича, рубець, трахея, курячі позиції, легені. Далі е, ми беремо заморожену продукцію і транспортуємо її далі в цех порізки. Він у нас знаходиться сюди. Зараз. У нас тут сьогодні була сушка сиру. Для нас виробляють зараз сир, це сулугуні, але виробляє наш постачальник Віньковецький сирзавод спеціальний сир, який дозволений для тварин. У нас ставлення таке, що тварини наші діти, ми хочемо і робимо якісний продукт, який не те, що не шкодить, він корисний. Сир, щоб висушити, його попередньо треба залишити на ніч в кімнаті після порізки. Він, коли підсихає, трошки такий сушений, тобто нам треба...
А його їсти не можна?
Так, звичайно, це сулугуні. Да. Ми побачили, що сир є запити, але його немає в тому форматі і в тій кількості, щоб задовольнити людей. Почали грати з цим, почали тестувати. На початках це було просто перевірити зі своєю фокус-групою, чи їдять тваринки взагалі сир. Виявилось, що їдять. Ніхто, крім нас, не може в такому форматі висушити сир в Україні, тому що технологія виробництва запатентована. Далі продукція порізана, якщо то сир підсушений, якщо то м'ясо, транспортується в найголовнішу кімнату нашого виробництва, це е, виробниче приміщення. Костя, привіт! Костя наш працівник. Він, е, він зараз готує партії сиру е, для сушки. Трошки забіжу вперед. Костя зараз готує партію сиру і на сушку. Е, ми його трошки додаємо в нього протеїну, для того, щоб він не, з, не злипався під час сушіння. Тому що е, продукція в бочках, вона крутиться. Це обладнання е, придумане, вироблене і запатентоване моїми партнерами, братами Гришиними. В чому їх суть і в чому їх унікальність? Унікальність в тому, що в станку станок Сушить любу продукцію в вакуумі. Ця технологія е, дуже крута тим, що за рахунок вакууму в продукті залишається до п'яти відсотків вологи. Сюди заморожена продукція вже порізана, кладеться в ці бочки. У нас є вже стандарти, скільки треба розморожувати сировину, щоб вона не, не варилась і не підгорала, щоб вона дісталась просто розморожена, але ще е, мала нормальну температуру. М'ясо розморажується, далі в наші бочки, далі запускається і, в принципі, сушиться. На виході ми маємо, як сьогодні, сир, ось він варіант.
Ну, я, ну вкусенько.
Як основне дійство виконується тут, після того, як вже остине, транспортується в фасовочне. Можемо пройти туди. Тут у нас іде вже фасовка, тобто продукція транспортується в таких контейнерах.
Диви, диви. Їсти я не буду.
Ну, ми все куштували, я вам скажу, на початках тестували майже все, <laughs> просто що можна було, пробували.
Ну.
Тут ви бачите, наприклад, легені, вони порізані. Ми все вчили, вчились і вчимось по ходу. Чомусь на початках думка така була, що в петфуді собаки основний е, рух. Люди для собак, для собак, тому і запустили для собак. А коли вже почали понурюватись глибше в цей процес, розуміння ринку, що люди обирають, виявилося, що ринок котів там на двадцять чи на тридцять відсотків більше, ніж ринок собак, і нам цікавий цей напрямок. Ми дивимось на, над розширенням лінійок далі, тому що запитів багато маємо. Е, наприклад, зараз ми тестуємо деякі смаки, ми їх відправляємо в лабораторію, чекаємо після нашого сушіння, які результати. Тому що ціль не просто висушити продукт пустий і віддати його, а хочеться, щоб він був корисний. Це у нас іде те, що на замовлення збираються.
О, це вже зібране, да, замовлення?
Е, да, це, я думаю, да.
Бачиш, такі баночки упаковують.
Да, да, да. Це у нас позиція називається Barpi Box. Замовлення всього асортименту, який в нас є. Е, і він іде в такому гарному Barpi Box.
Це оце вся ваша продукція, да, тут в буклеті.
Е, да, на сьогоднішній день це весь наш, наш асортимент.
Так, розповідай про це в баночках, що це?
Так, в баночках. Це досить крута наша штука. Це е, називається апетайзер, це додаткова присипка до корму.
Ми дійшли до того, що побачили, що тваринки досить погано їдять корм, коли досить довго їдять, точніше, один і той же корм, два-три рази на день, і так кожен день, і в них приїдається, і якщо людина використовує соус, якийсь дода- додаток, щоб собі щось майонез, ну хто що, то тваринки теж хочуть щось різноманітне.
Майонез. <laughs>
Плюс це має бути корисне. І в нашому асортименті були ці позиції, які можна було використати. Ми їх подрібнили, ми їх е, затестили і виявилося, що вони дуже круто себе показують. Тваринки починають їсти. З цим можна ще зробити, додати водички, це буде як паштет. Досить часто так використовують. І найголовніше, ми про безпеку, про рекомендації. У нас на баночці є ку ар-кодик, де людина може перейти по кодику і подивитись рекомендації по харчуванню для своєї собачки або котика, її ваги, вік собачки і так далі.
Угу.
Тому потрошки ми розвиваємось, дивимось далі, хочемо додавати нові позиції, хочемо зробити якісний продукт і показати, що в Україні є якісні виробники в петфуді з високими стандартами. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день таких на пальцях перерахувати в Україні.